Всім привіт! Що ж, сьогодні ми продовжимо нашу серію тренувань і не забудемо попрацювати з нашим верхом. Поїхали голову вперед-назад, праву сторону вліву. Коло в одну, коло в другу. Плечі. Я, чесно вважаю, що одне із найефективніших вправ для трапеції, для, <laughs> для, для всіх м'язів верхньої частини тіла, для спини – це саме підтягування, і їх можна ефективно додавати до своїх тренувань. Але якщо, наприклад, така погода, як сьогодні, сьогодні дощик і ем, іти на вулицю взагалі не хочеться, то, звичайно, можна зробити інакші вправи. Тепер ручки наверх і робимо велике коло. Видих, вдих і в другу сторону видих, вдих. П'ять, чотири, три, два, один. Ручки в різні сторони. Прокручуємо одне плече вперед-назад, друге плече вперед. І, будь ласка, відразу нагадую, підпишіться на канал, відправте друзям, подивіться до кінця, це дуже важливо. Інакше відео не будуть потрапляти в рекомендовані. Моя мотивація знімати їх буде менше і менше. Правда, я прям задумувалась над тим, що може треба зупинитися, але я дуже вдячна тим двом тисячам моїм підписників, які зі мною, які продовжують тренуватися. Неймовірно вдячна, тому, звичайно, я продовжую, <laughs> але дуже велике, а я не знаю, як це пояснити, дуже велике прохання все-таки дивитися до кінця і ділитися зі своїми друзями в праву сторону вліву. Ем, також те, що мені подобається, коли я працюю з верхньою частиною, це відкриваються плечі. Але треба розуміти, щоб відкрилися плечі, це треба, щоб грудні м'язи не були затиснуті, да? Тобто, щоб вони не закручувалися вперед, і щоб гарно працювали ефективно між лопатками м'язи. Так, тепер стаємо на колінця І працюємо з ротаторами. В одну сторону, в другу сторону з поворотом тулуба, а наступний робимо без повороту тулуба, тільки рука, друга рука. Поворот, поворот, тільки рука, друга рука. Одну сторону, другу сторону, тільки рука, друга рука. І ще один раз на кожну сторону. Поворот, поворот, одна рука, друга рука. Добре, тепер прогин назад, округлюємо спинку вперед. Прогин назад, округлюємо спинку вперед. П'ять, чотири, три, два, один. Угу. Наступно. Витягуємо ножку вперед, уходимо в випад, тягнемо таз вниз і вирівнюємо ножку. Випад. Вирівняли. П'ять, чотири, три, два, один. Іншу. То іграшка, іграшка мазутінки. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Тепер собака мордою вниз. І по черзі згинаємо одне колінце, друге. П'ять, чотири, три, два, один. Добре, округлюємо спинку, уводимо таз вниз, прогинаємося обережно. Якщо дуже тяжко, покладіть стегна. Якщо ні, провисаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Опустились, округлилися на ноги. Розслабляємо спинку. Добре. Що ж, тепер пішли до рук. Перше, що б я хотіла вам показати, це вправу Працюємо з правильним положенням самих, самого корпуса зверху. <laughs> Це жах, як незручно займатися нафарбованою. <laughs> Я правда, не просто відчуття, що до мене все липне. Я не знаю, як дівчата займаються нафарбованими. Це зовсім незручно. У мене зараз буде мікроістерика. Це капець як незручно. Ладно, трохи я понила, да? Поїхали далі. Дивіться. А ось це відкриті лопатки, о, відкриті плечі, да, лопатки не зведені, вони в нейтральному положенні. Найчастіше ми витягуємо плечі вперед, грудні затискаються, голова уходить вниз і так далі. Я хочу, щоб ми укріпили спину, попрацювавши саме з цим положенням плеч, лопаток, корпусу. От у вас між вами беремо кубик, книгу, коробочку, будь-що насправді. Мені книгу, звісно, жалко взяти, але <laughs> можна вибирати будь-який предмет. Що ж, от у нас правильне положення лопаток. Ми давимо на цей кубик. Спинку тримаємо рівно, видих, надавили. Вдих, розслабились. Видих. Вдих, розслабили. десять, дев'ять, вісім, вдих, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, відкладаємо кубик, тримаємо такий замочок і тягнемо лікті в різні сторони. У нас вже є напруження, і далі ми зводимо лопатки і розводимо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поміняли. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Тепер нам потрібно Щось типу такої вірьовочки, такої стрічечки. Ми будемо тягнути в різні сторони, наче намагаючись розірвати, мазут нічого не чув, <laughs> розірвати мазуто іграшку. Але взагалі будь-яка стрічка допоможе. Наче тягнемо в різні сторони, у нас будуть лікті на рівні з плечима. Видих, п'ять, чотири, три. Тут напружується ще й прес. Два, один. Стоп. Добре, трохи відпочили. Можете попити водички якраз. Можете порухати головою, шиєю, плечима. І зробимо такий самий другий підхід. Будемо тягнути в різні сторони. Поїхали. Вдих, на видих тягнемо. Два, три, чотири, п'ять. Добре, вкладаємо. Тепер наша задача. Лікті прижимаємо до талії. Пальчики у нас дивляться в різні сторони, долоньки дивляться догори. І на видих розводимо, на вдих приводимо вперед. Видих, вдих, видих, вдих. П'ять, чотири, три, два, один. Угу. Тепер лікті у нас на рівні з плечима. Долоньки ми будемо опускати вниз і піднімати вгору. Поїхали, видих.
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тепер ручки в різні сторони, плечі у нас опущені, ми прям тягнемо їх вниз, не просто нейтрально, а прям тягнемо їх вниз. І тут робимо пружинку. Десять. Плечі постійно тягнемо вниз. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Я думаю, вам сьогодні достатньо силового. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи достатньо вам сьогодні, чи ви відчуваєте верхні м'язи, чи ви відчуваєте, у вас наче плечі хочуть розкритися, чи взагалі вам було важко, чи ні, щоб я могла регулювати навантаження. Тому що в попередніх відео, які я давала, багато хто мені потім казало особисто, писали в Дірект, що дуже важко. Типу, трохи треба легше, бо не витримують. Для когось, навпаки, надто легко. Тому дуже вас прошу, для того, щоб покращити тренування, напишіть мені в коментарях, чи вам було легко, чи важко, взагалі, як вам таке навантаження. І тепер потягнемо. Видих в одну сторону, тримаємося рукою за коліно і якби фіксуємо це плече. Вбік, в діагональ вперед, назад. Другу сторону. Вбік, діагональ вперед, назад. Бік, діагональ вперед, Назад. Другу сторону. В бік. Діагональ вперед. Тут спину тримаємо рівно. Назад. Добре, тепер скручуємося в одну сторону. Плечі над стегнами. Вдих вперед. В другу сторону. Видих. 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 В другу сторону. Добре, потягнемо грудні, ручку ставимо на щось повище. дев'яносто градусів, другу ручку в сторону і опускаємося вниз. Маєте відчувати грудні м'язи. Наверх. П'ять, чотири, три, два, один. Так само другу сторону. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. І тепер ручки назад, стегна вперед. І опускаємося вниз. П'ять, чотири, три, два, один. І обіймаємо свої колінця. Округлюємо спинку, тягнемося і попереком, грудним назад, голову вниз. Вдих, вирівнюємося, видих. Вдих і останній раз видих.
І вдих. Добре. По-перше, я вам дуже вдячна за те, що ви зі мною виконуєте тренування. І я вас дуже прошу написати коментар. Навіть коли ви не пишете, будь ласка, напишіть, тому що завдяки вам я можу покращити ефективність тренувань, зробити їх кращими для вас. По-друге, я дуже вас прошу підписатися, якщо ви не підписані, поділитися з друзями, виконати тренування, хоча б подивитися його до кінця, <laughs> якщо не хочете виконувати, тому що це дуже допомагає просуванню. Дякую вам дуже велике і бажаю вам найкращого дня. Зустрінемося уже у понеділок. Па-па!